сто два Інформ в ефірі Дніпропетровського державного телеканалу. Вітаю. Проект представляє Головне управління М В С України у Дніпропетровській області. У найближчі п'ятнадцять хвилин, як завжди, про все найцікавіше та найважливіше. першого лютого пройшло засідання колегії Головного управління М В С України в Дніпропетровській області, присвячене підсумкам роботи за дві тисячі дванадцятий рік. Відкриваючи його, генерал-лейтенант міліції Віктор Бабенко відзначив, що минулий рік був досить напружений, насичений значними суспільно-політичними подіями в життєдіяльності держави. При цьому на міліцію були покладені надзвичайно відповідальні завдання з охорони громадського порядку під час їх проведення.
Минулий рік, мабуть, був за останні десятиріччя одним із самих напружених років в нашій діяльності. Чим це пояснюється? Це в першу чергу, да, ті події, які ми мали двадцять сьомого квітня, теракти в місті Дніпровську, і ті сили і засоби, які залучені були до розкриття цього злочину. Це більше місяця працювали в напруженому посиленому варіанті. Це Євро дванадцять, також залучалась велика кількість нашого особового складу. Загон цілий звідний надала допомогу Харкові сімсот осіб, а також були від... залучались наші співробітники і Беркут, і ДАІ, і в місто Київ, і Донецьк, де вирішальні матчі відбувалися. Це вибори народних депутатів, це також непроста ситуація була, да, пов'язана з виборами, підготовка їх, проведення і так далі, і так далі. Це накладало додаткові, додаткову нагрузку вирішення їх питань, які є. Але не дивлячись на все, ми протягом року забезпечили, вважаю, більш-менш належне реагування майже на триста тисяч заяв повідомлень громадян, прийняли по ним відповідні законні рішення, де були складу злочину, були порушені кримінальні справи, інші були розглянуті і прийняті рішення відповідно до діючого законодавства.
Згідно статистики, минулого року на Дніпропетровщині відбулося зниження рівня злочинності майже на п'ять відсотків, у тому числі умисних вбивств, тяжких тілесних ушкоджень зі смертельними наслідками, розбоїв, крадіжок, шахрайств та хуліганств. Зроблено дуже багато, є позитивні результати, але, як і в кожній роботі, є й певні недоліки. За неякісне виконання професійних обов'язків деякі керівники служб отримали дисциплінарні стягнення. Окремими питаннями на колегії розглянуто роботу органів внутрішніх справ з протидії хабарництву, кримінальній і адміністративній корупції, виявлення організованих злочинних груп з корумпованими зв'язками та стан дотримання дисципліни і законності особовим складом.
По завершенню засідання Віктор Бабенко поставив завдання перед керівництвом та особовим складом органів внутрішніх справ області на поточний рік. Основну увагу, як і кожного року, спрямовано на підвищення ефективності протидії злочинності та поліпшення стану правопорядку в громадських місцях. дві тисячі тринадцятий рік Міністерством внутрішніх справ названий роком дільничного інспектора. Важливість роботи цього працівника міліції переоцінити важко. Ніхто не знає так достеменно і детально, чим живе пересічний громадянин. Та й за допомогою люди йдуть, особливо в сільських районах, в першу чергу до свого дільничого.
Или вообще областной милиции в целом. Участковая здесь разносторонняя сфера деятельности, потому что люди приходят со всеми проблемами, касается и газа, и света, и коммунальных услуг, и просто получить какую-то юридическую э, правовую освиту, ну, или консультацию тоже самую юридическую. Тоже обращаются и получение документов, то есть паспорта, если утеряно, тоже разрешение на оружие продление, то есть или какие-то там с ГАИ связанные документы, ну, раз, различного вида.
І при цьому ніхто не знімає з дільничного основного завдання – розкриття та попередження злочинів. Минулого року дільничними інспекторами особисто розкрито більше шести тисяч злочинів. У розкритті близько шістнадцяти тисяч злочинів вони брали активну участь. Заради того, щоб попередити рецидивну злочинність та підвищити рівень індивідуальної профілактичної роботи, службою дільничних інспекторів області проведено кілька цілеспрямованих операцій під умовною назвою «Нагляд». Усього ж за матеріалами, зібраними дільничними інспекторами у дві тисячі дванадцятому році, адміністративний нагляд встановлено стосовно дев'ятисот п'ятдесяти чотирьох раніше засуджених осіб.
Особлива увага приділяється особам, які знаходяться під адміністративним наглядом. Дана категорія осіб щомісячно перевіряється за місцем мешкання, е, встановлюється спосіб їхнього проживання, е, опитуються сусіди, е, також встановлюється, чи порушують е, дані особи громадський порядок, е, чи зловживають спиртними напоями. У зв'язку з чим встановлюється е, необхідність продовження адміністративного нагляду чи закінчення його.
Серйозна проблема суспільства – насильство в родинах. У минулому році правоохоронцями зареєстровано двісті тридцять чотири факти скоєння злочинів і кримінальних правопорушень на побутовому ґрунті. З метою профілактики правопорушень у сімейному середовищі дільничними інспекторами міліції винесено офіційних попереджень про недопустимість вчинення насильства в сім'ї і поставлено на облік більше шести тисяч осіб. І частіше за все бійки в родинах виникають після розпиття спиртного. Оковита, на жаль, для багатьох єдині ліки від безробіття, нереалізованості та самотності. Зупинити хуліганів і п'яничок теж безпосередня робота дільничного. Коли на дільниці налагоджена взаємодія між інспекторами міліції та владою і громадськістю, справа рухається швидше. В Новомосковському районі така взаємодія є.
Разные проблемы бывают. Ну, мы их обои, э, проблемы эти решаем вдвоем, совместно, да.
Совместно, да? То есть какие-то...
У меня лично замечаний к нашему участковому нету.
Мгм.
Нету. На мои требования реагирует мгновенно. Пример. Пример, вот мы выезжали э, до одного, э, так сказать, он, э, любитель немножко выпить.
Давно? Давно? Мгм.
Значит, мы э, выезжали на место э, его жительства, он обижал родителей. Э, Мы провели объяснительную, разъяснительную работу, и он сейчас исправился. Э, Я от этого был недавно очень, не, не очень давно был у них, значит, родители не обижаются. А то было из дому выносил и так э, аморальный образ жизни вел.
Мгм. Мгм.
Ну, сейчас вроде бы то все нормально, да.
Вроде бы все нормально, да?
Дніпродзержинськ, на жаль, теж не минає проблема насильства в родині.
Территория обслуживания у нас является девятый, десятый, одиннадцатый микрорайон левого берега города Днепродзержинска. Общее количество населения – это тридцать тысяч человек. Данную территорию обслуживает четыре участковых инспектора милиции. Самым проблемным является десятый микрорайон, потому что самая большая численность населения – четырнадцать тысяч. На всем левом берегу это самый большой микрорайон. Самые в основном большие проблемы – это то, что в вечернее время там люди распивают спиртные напитки, происходят конфликты, драки, ну, бытовые преступления, потому что возвращаются домой, естественно, выпившие дома устраивают скандалы, и нередко это заканчивается поножовщиной.
За допомогою до дільничних інспекторів міліції приходять переважно жінки, що потерпають від своїх чоловіків, батьків або співмешканців. І за кожною історією доля іноді кількох людей, іноді цілих родин. Дільничний для громадян – це закон, і саме від нього люди чекають на допомогу.
Конечно, да, работа мне нравится, потому что мы работаем с людьми, общаемся непосредственно, оказываем возможную помощь. Не всегда можно, конечно, помочь с правовой точки зрения, но мы стараемся. И оно вот, как человеку приносит удовольствие, когда ты кому-то помог.
Підтримка та забезпечення громадського порядку на дільниці – важка робота, що складається з багатьох напрямків. Економічні зловживання, профілактика правопорушень серед неповнолітніх, розкриття та попередження злочинів, нагляд за раніше засудженими – це лише кілька граней роботи дільничного інспектора міліції. І найголовніше в його праці – зв'язок з громадськістю.
С сельским советом, со всеми э, работниками сельского совета налажено взаимодействие с опекунским советом школы, проводятся рейдовые э, проверки увеселительных заведений на предмет э, посещения, ну, несовершеннолетними этих заведений, продажи спиртного, сигарет лицам, не достигшим восемнадцатилетнего возраста. То есть взаимодействие налажено что со школой, э, также с сельским советом и депутатским корпусом сельского совета.
Україна входить до групи країн найвищого ризику для пішоходів. Близько половини потерпілих на дорогах у Д Т П – це саме пішоходи. За даними ДАІ, у дві тисячі дванадцятому році в Дніпропетровській області скоєно майже тисячу наїздів на пішоходів, внаслідок чого сто тридцять дев'ять людей загинули, з них шестеро дітей. дев'ятсот сорок п'ять пішоходів отримали травми, з них сто шістдесят вісім – неповнолітні. У зимовий період кількість постраждалих в Д Т П зростає щороку, і це цілком зрозуміло. При русі в темний час доби по неосвітлених шляхах водій бачить тільки ту частину дороги, що освітлена фарами автомобіля. Помітити у вечірній та нічний час пішоходів іноді дуже важко. З ціллю підвищення рівня безпеки дорожнього руху ДАІ розпочала профілактичну програму під назвою «Стань помітним на дорозі». Задля того, щоб маленьких пішоходів було видно ввечері на дорозі, співробітники Державтоінспекції підготували п'ять тисяч флікерів, які чудово відбивають світло. Правоохоронці вже не вперше проводять таку роботу. Минулого року дітям було роздано близько двадцяти тисяч світловідбиваючих м'яких обручів, наклейок тощо. Зараз флікери виконані у виді брелоків. Продукція виготовлена українськими підприємцями з якісних поліматеріалів. Вона сертифікована і безпечна для здоров'я.
Сегодня мы запускаем программу под таким названием «Стань помітним на дорозі», под условным таким названием для детей. Цель наших мероприятий какова? Мы хотим донести до э, сознания взрослых, в основном родителей, о, о том, что ребенок в темное время суток особенно должен быть на дороге заметен.
В Україні за відсутність у пішохода флікера, на жаль, не штрафують. Це не передбачено законодавством. Але в правилах дорожнього руху чітко прописано: у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються проїжджою частиною чи узбіччям, повинні виділити себе, а за можливості мати на зовнішньому одязі світлоповертальні елементи для своєчасного їх виявлення іншими учасниками дорожнього руху.
Автомобиль остановить мгновенно невозможно, и если даже водитель увидел пешехода на расстоянии около двадцати пяти тридцати метров, как это обычно происходит, э, то э, если на нем будет э, такой значок, который будет отбивать свет, то такое расстояние увеличится э, ну, примерно до ста сорока метров при ближнем свете фар, а при дальнем свете фар и до четырёхсот.
Отже, шанси, що трагедії не станеться, стають значно вище. Флікери правоохоронці роздають дітям під час проведення профілактичних уроків у школах Дніпропетровщини, але забезпечити малечу всієї області світловідбиваючими аксесуарами міліціянти не в змозі, тож і батькам необхідно потурбуватися теж.
Мы думаем, что в дальнейшем родители сами, то есть мы не в состоянии, может быть, всех детей обеспечить в Днепропетровской области данными флайтерами. Но я думаю, что если эта программа пойдет, родители найдут способ тоже приобрести для своих детей данную продукцию.
І це вся інформація, яку ми приготували для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити або бажаєте передивитись якийсь із сюжетів нашої програми, заходьте прямо зараз на офіційний сайт Головного управління М В С України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами до зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.